Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Вітаю вас, любі дітки! Запрошую вас у чарівну подорож до лісу, де мешкає маленький, але дуже допитливий равлик. Він не такий швидкий, як інші звірі, та має добре серце і вміє бачити красу навколо себе. Разом з ним ми дізнаємось, що справжня перемога не завжди бути першим, а вміти помічати дивовижне у світі природи, радіти кожному дню і залишатися добрим. На дворі тепле літочко настало, усе кругом цвіло й співало. Маленький равлик лісовою стежкою повільно йшов і дуже гарну квіточку знайшов. На ній метелик чарівний сидів. Він смакував нектар, а потім в поле полетів. Раптом з гущавини долинув лемент, шум, і равлик зі стежини убік звернув. В траві високій важко було просуватися, та все ж йому вдалося на галявину добратися. А тут якраз змагання з бігу починалися. Багато звірів на поляні лісовій зібралося. На першу бігову доріжку зайчик швидко стрибнув, на другу лиска гордо стала, на третю вовк ступив й повітря чистого вдихнув. Четверту білочка зайняла. На п'ятій біговій доріжці не було нікого, і це не віщувало нічого втішного. В цей час арбітр сова на грудях склала крила і голосно для всіх присутніх так оголосила. Дорогі друзі, ми сьогодні з бігу влаштовуємо змагання. Можливо, взяти участь в перегонах ще в когось є бажання. Малий борсук, що бігти мав, вчора малини переїв, тому сьогодні не прийшов, бо дуже захворів. Як тільки равлик це почув, то зразу швидко вигукнув. Візьміть мене на місце борсука, я вас всіх благаю, бо брати участь у змаганнях я вже давно бажаю. У відповідь почувся сміх гучний. Всі звірі здивувалися, але сова крилом махнула, і перегони розпочалися.
Звірі помчали швидко, ніби ураган. Між болівальниками зразу знявся сильний балаган. Всі між собою довго дискутували, сперечалися. Хто першим із гравців до фінішу прийде, вгадати намагалися. Нарешті вже через годину змагання закінчилися. Лисичка першою прибігла і ні на мить не запізнилася. За нею слідом вовчик, білка і мале зайча. Минула ще година часу, та равлика нема. Аж ось нарешті він також лінію перетнув. Пильну увагу всіх присутніх до себе привернув. Ну ти й метеор, одні з нього глузували. Оце так равлик, швидкохід, інші услід кричали. А він щасливим був без меж і весело всміхався. Від цього вигляду його арбітр аж здивувався. Чому радієш, равлику? Змагання ти програв. На цілі дві години від учасників відстав. Коли долав дистанцію, я милувався красою і бачив, як малий жучок вмивався срібною росою, і бджілок, що збирали золотий пилок, і різнобарвний килимок з пахучих квіточок. А ще мережево легке, що павучок зіткав. Я пісню слухав чарівну, як соловей співав. Мурашник велетенський по дорозі я зустрів, з дзвінким струмочком голубим трохи погомонів. Мені всміхалось сонечко, а ще вітав грибочок. Кремезний дуб подарував зелений свій листочок. Поміж густих плакучих віт верба гніздо сховала. Вона тут часто пташенят маленьких колисала. Срібляста рибка у ставку від лебедя втікала. Цвіркун взяв скрипочку свою, і музика лунала. Легенький літній вітерець про море розказав, а теплий дощик в небесах веселку показав. У світі так багато дивовижної краси. Її дарують нам поля, і річка, і ліси. Всі стихли на галявині, лиш равлик говорив. Присутніх звірів і птахів довкола покорив. Тоді лисичка підійшла, біля малого стала, на всіх довкола глянула і стиха проказала.
Ти, равлику, мені сьогодні красу пізнати допоміг. Тому я твердо заявляю, наш равлик переміг. І всі в долоні плескали, і друга радісно вітали. З тих пір малого равлика уже не ображали.